Друзі, вітаю. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний в інтерв'ю The Washington Post сказав, що Україна буде бити по території країни ворога, якщо не західною зброєю, то своєю. І йому байдуже, що про це думають і хто що про це думає на Заході, оскільки від цього залежить життя наших людей. І він буде робити це стільки, скільки знадобиться. Те саме він сказав і про Крим, що як тільки в Україні будуть ресурси, він буде повертати Крим силою, маючи на увазі Збройні сили України, звісно ж. І знову ж таки байдуже, що про це хто каже. І, чесно кажучи, така зміна риторики у західному інформаційному просторі, вона йде, знаєте, в розріз з позицією, яку транслюють демократи. Зокрема, The Washington Post – це видання, яке наближене до Білого дому. А позиція Білого дому і загалом той інформаційний фон, який панує в Сполучених Штатах Америки протягом місяців, це те, що сили оборони мають максимум підійти до перешийка, Крим не звільняти силою, після чого, після контрнаступу, мають сісти, мовляв, за стіл перемовин з країною ворогом. І Залужний, ну, раніше Зеленський постійно говорив, що перемовини не буде, поки ворог залишається на нашій території, і є лише формула миру Зеленського. А тепер вже кажуть про це генерали. Генерал Залужний зараз постає в ролі яструба. Раніше генерал Сирський, коментуючи будь-який хід, знаєте, бойових дій, говорив про повернення всіх територій. Так само паралельно, ну і він говорив про в інтерв'ю ABC, так само нещодавно з'являвся. Зараз на CNN Тарнавський говорить, це командувач ОСУВ Таврія, це там напрямок, де зараз відбувається наступ. Він говорить про касетні боєприпаси. Відповідно, транслюється на Захід максимальна така наступальна риторика, що, знову ж таки, багатьом може там не сподобатись. Звісно ж, що деякі демократи, можливо, в оточенні Байдена, я припускаю, оскільки Байден зараз, європейські країни про це кажуть, Байден зараз, ну, відверто Сполучені Штати не дали досі дозвіл на навчання українських пілотів на F-16. Відповідно, Сполучені Штати Америки гальмують максимальну історію з F-16 нам. І кожний тиждень, місяць відтягують цю історію для нас на наступний рік вже. Розумієте? Тобто отримання F-16, якщо воно буде.
Так само по ATACMS, по далекобійних ракетах Велика Британія, Франція надали, Сполучені Штати Америки гальмують з цим рішенням поки що. І при цьому Байден робить заяви, що Путін вже програв війну, але щоб Путін її програв, Україна має перемогти. Не може програти війну Росія, якщо Україна не поверне всі свої території. І ось це ключовий меседж. Відповідно, Залужний демонструє взагалі повний перегляд всієї риторики стосовно війни з країною ворогом. Раніше на Заході панувало, що по території ворога бити не можна. Якщо б'єте, офіційно про це не кажете. Залужний вперше, по суті, каже: будемо, робимо, будемо власною зброєю. І це відбувається на фоні чуток про Грім-2, про далекобійну ракету українську, про ударні БПЛА і про все інше. Це дуже важливий сигнал, друзі, дуже важливий сигнал. Знаєте, в Сполучених Штатах Байдену це може не дуже сподобатись, оскільки Байден перед виборами зараз, знаєте, йому вигідно демонструвати, що він вже виграв цю війну за Європу, так би мовити, і політика його успішна була. Але для цього йому потрібно, щоб завершився контрнаступ наш і почався якийсь там процес перемовин чи щось ще. А Україна демонструє, що без перемоги України війна не завершиться. І таким чином примушують фактично Байдена в майбутньому йти на кроки по ATACMS, по F-16, до більш радикальних кроків в напрямку країни ворога. Зрозуміло, що Захід боїться розвалу країни ворога, що шматки цього ворога при розвалі відійдуть Китаю і таким чином посилиться Китай. Втім, потрібно все ж таки діяти все одно більш агресивно з точки зору підтримки України. Цікаві, цікаві заяви головнокомандувача нашого. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. Так і буде.